Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про зелений мох зозулин льон, рунянку звичайну або політрих звичайний. Коли ми буваємо в соснових чи мішаних лісах, чи біля боліт, на лісових вирубках, у будь-яку пору року, коли відсутній сніговий покрив, наше око радує саме зелений мох зозулин льон, який покриває землю густим килимом, утворюючи щільні дернини. Рунянка звичайна – це багаторічна, вологолюбна жорстка рослина, досягає висоти від 15 до 40 см. Стебло прямостояче, нерозгалужене, внизу часто з лусковидними листками. Листки вільні, жорсткі, відстовбурчені, за формою лінійно-ланцетні, на кінцях загострені, по краях можуть бути гострозубчасті. Жилка на верхівці листка політриху звичайного виступає у вигляді короткого червоно-бурого пилчастого вістря. Як і в усіх представників мохів, у політриху звичайного відсутні корені, але він має ризоїди, тонкі кореневидні вирости, що мають вигляд тонких ниток і виконують функції кореня. Ризоїди втримують зелений мох зозулин льон у вертикальному положенні та всмоктують воду з ґрунту. Політрих звичайний – рослина дводомна. На жіночих рослинах утворюються яйцеклітини, на чоловічих – сперматозоїди. За наявності води, а це може бути дощ, роса, туман, сперматозоїди з чоловічої рослини перепливають у крапельці води на жіночу рослину, відбувається запліднення. Із заплідненої яйцеклітини виростає спорофіт, оскільки вся зелена рослинка моху – це є гаметофіт, рослина нестатевого покоління. Спорофіт, який паразитує на гаметофіті, має вигляд коробочки під ковпачком, яка росте на довгій ніжці. Коробочка на колір червоно-бура, призматичної форми, прямостояча. Кришечка коробочки плоскоопукла з короткою прямою верхівкою. Ковпачок, що покриває коробочку, довший за неї, волокнистий, золотисто-бурий чи бурий, на верхівці загострений. Ніжка спорогона досягає до 2 см завдовжки, жовтувато-червона або червона. Спори у політриху звичайного утворюються зазвичай у липні-серпні. Із спори знову виростає гаметофіт, тобто зелена рослинка моху, на якому знову формується спорогон. Отже, розмножуються мохи спорами, які утворюються у спороносних коробочках спорофіту. Квітів у мохів немає. Рунянка звичайна вбирає воду переважно листками. Ніяких пристосувань до захисту від випаровування води у мохів немає.
Тому, як і інші мохи, зелений мох зозулин льон може висихати при нестачі вологи до повітряно-сухого стану. При сприятливих умовах, при достатній кількості вологи у ґрунті та повітрі, мох знову відновлює нормальні процеси життєдіяльності. Ця біологічна особливість політриху зумовлює те, що зелений мох зозулин льон є зеленим і влітку, і взимку. Для людини рунянка звичайна великого практичного значення не має, хіба що разом із сфагнумом утворює торф та захищає лісовий ґрунт від вітрової ерозії. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.